Дніпро, Дніпро, я п'ятий, прошу на зв'язок.
Площа пожежі п'ятдесят квадратних метрів. На місце пожежі прибула друга частина в складі двох відділень.
П'ятий, п'ятий, я прошу на зв'язок. На зв'язку п'ятий. Встановлюю тридцять другий на воду джерело, подаємо магістральну лінію до вашої драбини.
Пас триста одинадцять, Іванка триста одинадцять.
двісті одинадцять, двісті одинадцять, дванадцять,
Усі пожежно-рятувальні підрозділи, які були задіяні на навчаннях, впоралися із поставленим завданням. Всі тактичні задуми були виконані. За підсумками навчань всі підрозділи отримали оцінку «добре». Умовна пожежа була ліквідована протягом десяти хвилин. Було евакуйовано вісімдесят чоловік із будівлі. Ну, на жаль, в даній ситуації, коли дуже багато порушень правил пожежної безпеки, існує багато недоліків в питаннях захаращеності шляхів евакуації, то от якраз по евакуації було дуже багато зауважень до адміністрації будинку побуту. Они должны были быть, но...
Легенда була, що на шостому поверсі загоряння в приміщенні. Залучено до навчань було чотири підрозділа, сорок чоловік особового складу. З завданням люди справились. Загальна оцінка по заняттях можна вважати добре. Є багато проблем в тому, що ж захаращені шляхи евакуації, та як по По схемах містобудування, то, що тут було по будовному, е, получається, що здання поділено на дві половини вже. Зроблені самовільні перестінки. І водопостачання, пожежні гідранти, пожежні крани, які знаходяться внутрі, вони не всі працюючі. Можна сказати, що вони не працюють.